Танці і робимо домашнє завдання. Дивіться, які класні листівочки давали, це треба заповнити, це все написати.
У меня тут Jingle Bells я сделала.
А Ксюшка, да, намалювала тут.
Это в прошлый Новый год, типа, это тут снеговик, у него всегда голова отпадала. Так что я...
Угу, плохо ти, да, крепила.
И тут проверочные головы.
Угу.
На, на полу.
Ксюша, ти дивися, що тут треба написати. Я цілий рік була слухняна, я би не сказала, да?
Красивая.
Ага, і я зробила особливо багато добрих справ. Які ти справи робила добрі, Ксюш?
No.
Вообще? Сама не знаю, да?
Не рисовал.
Рисовала. Ну, хорошо, засчитываем. А якщо у тебе є змога, подаруй мені, будь ласка, що ти хочеш, Ксюнечка.
Песика маленького.
Песика? Так у нас уже есть три песика.
Хочу маленького.
Так ты ж котенка хотела, что уже песика?
Он ну, такой милый просто, он такой. Ну как, как это называется, этот порода маленького?
А если игрушечный будет? Я знаю, вона хоче.
Нет, я не хочу маленького. То есть я не хочу игрушечного.
Вот, ти ж мені казала. Такой пушистенький, на лисичку похожий.
Не, их, ну, не шпиц, а вот это когда маленький вот этот.
Да? Йоркширский терьер?
Ну да, вроде бы.
Йорик.
Ну, давай загуглю сейчас.
Ну, давай. <laughs> Ксюша, это что-то новенькое.
Йоршир.
Як у Веронички, наверное, да?
Какой? Я вообще не видела.
Одноклассница.
У нее собак.
На танцах у нее два Йорика.
А, ну да.
О, <laughs> короче, у нас тут жара почалася.
Загугли, пожалуйста.
Ні, коли війна закінчиться?
Ма, ма загугли я.
Йоркширський тер'єр. Да. <laughs> Це?
Такой, хочу, хочу такой, такой, такой. Можно, пожалуйста, я очень хочу, хочу, хочу.
О, Боже. <laughs> Ксюха.
Я хочу у него попросить.
Ну, попросишь у папы сначала.
Нет.
Нет, у папы сначала.
Ну ладно.
<laughs> Боже, какие они классные.
Йоркширская.
Ксюш, я тоже хочу, но у нас есть <laughs> уже.
Я хочу не, не такого, а не такого, типа, как Люсенький, такой миленький, такой.
Боже, це у дитини бажання.
Они, наверное, я думаю, дружить будет, будут, потому что он такой маленький, я думаю, они подружатся.
Ксюнечка. Угу, клас. Боже, я хочу, щоб війна закончилась швидше. Це саме таке желання. Прям гаряче, прям таке, я не знаю.
Я пойду у папы попрошу.
Только тихо. <laughs> Ксюша сейчас пішла у папи прохати. Але будемо, да, скоро ще збиратись, доробимо завдання. Що хотіла розказати вчора, як у нас було вчора, вже спати збиралися. Довго не могли влягтися, вляглися. І така була жара, збивали, і гучно було, страшно було. Але чувство юмора <laughs> мого чоловіка завжди нас витаскиває.
Да, да. Ну.
Его тоже будем в лоток приучать. Ну, если для собак можно.
<laughs> Да, Ксюша.
А собака может в лоток?
Может, маленький, если хорошо приучать, можно.
Я приучу.
Ксюшка відпочила і зараз уже будемо виходити на танці. Темно, погано, що у нас заняття так пізно, але як є. Нічого. Прочитала зараз, дивлюсь новини, в Гонконзі там величезний пожар на небоскребі. Там же скільки, більше, мабуть, тридцяти етажей у них, і там цілий район зараз розгорається. Пожар, дуже страшно, люди заточені. Біда в різних країнах, не тільки в нашій, бачите, у кожного своя біда. І шкода всіх. Дуже шкода всіх людей простих. Не можуть нічого зробити.
Собачка выросли зубы, потом зубы. Красивку маленькую.
Франя, привет! Франя не хотела выходить, выбегать. Скажи, мне папа выпустил, заставил убежать на улицу. Франюшка еще на улице не была, уже обид. Она такая лентяйка, все вышли.
Идем домой.
Девчули, Ксюшку забрали. Иди, иди, Ксюшка, домой, сейчас кормить буду Ксюшку. Наша. Сегодня без шапки вышла, я сначала не побачила, потом пошли, забрали шапка на парте.
Идем.
Ксюша забыла. І там ще шапки були. Теж дітки забувають. Дивіться, що творять. Рубі сьогодні опять в ударі. Риє ямки. Рубіка, нельзя. Рубісьёшка. Там вже листочки осипаються. Тільки цинонарія радує Еріка. А так уже бачу, листки упали. Почти всі в гортензіях.
Мама! Ма, смотри.
І да-да-да.
Ма, снимай.
Дивіться, яка краса. Два бутончика. І я показую вам кольори, які інтересні. Ну, вона, понятно, не така повинна бути. Але радує все рівно. І оця гортензія, ти подивіться, всі коричневі, а вона біла. Теж, да? Цікаво, так буває.
І дивіться, як виграшно посадила цю кольорову капусточку. Вона досі гарна. Сосни гарні, туї. Петрушка сама насіялась. Чорнобривець, он, дивіться, чуть-чуть розкриється. Якщо буде тепло, він розкриється. Лаванда навіть ще цвіте. Укроп он. Тут більше було укропа. Собаки тут перерили. Петрушку оставили. Ось. І оце ж васильок. Бачите? Волошка. Ось така погода тепла. Кто там? Кто ты там такой хороший? М? Язык показываешь. Длинный язык. Красивый. И Рубечка красивая. Да. И ты красивая. И ты красивая. Сюда. Сюда, дуця, дивишся. Сюда. Красотулики. А ось маленькі радощі. Гвоздичка розквітла. І бачу, ще там два бутончика. Дві квіточки ще може розквітнуть. А, побільше. Дивіться, ось. Один, два, три. Три бутончика. І вже дві квітки. Така краса. Это вообще класс.